Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами, як завжди, Богдан. І чудова пора, ви бачите. Травень. Завтра травень місяць настає. І розпочинаю знімати відео. Досить цікаве для всіх бджолярів, любителів, а також, можливо, хто не знає, і професіонали. Зараз покажу вам одну штукенцію дуже цікаву. Так, друзі, ось дивимося. Вулик. Зачинений вулик. Тут бджіл в ньому немає. Відчиняю, відкриваю. Ось дивимося. Потолочні дощечки. А тут, як ви бачите, листя. Березове. Березове листя. Так, я не знаю, я це роблю вперше взагалі. Зараз побачимо, чи вдався цей експеримент. Мені один досвідчений бджоляр порекомендував на зиму, ну, в той період, припустимо, там перед зимою, коли ще воскова міль може завестися в рамках, в стільниках <clears throat> в суші. І оцей період, що зараз, якраз вона вже, ну, теплота, всі діла, щоб вона не заводилась, то потрібно березовим листям перекривати всі рамки в вулику і лишати отак на зиму. І тоді, ну, типа він дає гарантію, що не буде заводитися воскова міль у рамках і не буде таким чином ці рамки шкодити, з'їдати і портить. Значить, зараз побачимо, що з того вийшло. Зараз. Ось, дістаємо. Дістаємо рамочку. Чистесенька. Без ніяких тобі, без ніякої воскової молі. Так. Ось рамочка. Чистесенька.
Ось ви бачите, так? Ніякої воскової молі. Ні слухом, ні духом, як то кажуть. Вау, я вражений. Я не знаю, друзі, як ви зберігаєте суш. Але гадаю, що це... Ну, блін, ну клас. Гадаю, що це супер варіант. Тобі ж, значить, цей вулик стояв тут всю зиму. Ось бачите? Зараз я буду ці рамочки підставляти у вулики. Вже можна, звісно, і вощину ставити. Ну, спочатку я поставлю. Ось ви бачите. Краса просто. Краса неописуема. Вау. Ви бачите, мене кожна рамочка перекладена листям. Значить, друзі, це листя березове. Воно було зібране мною у вересні місяці, вересні минулого року. І 1 жовтня оці всі рамки з цим листям я сюди поставив цей вулик, але перед цим листя це висушив. Тобі ж я ходив до берези, настібав, настібав його, поки воно зелене, ще не жовте було, поки зелене. Висушив його на даху у тіні. І потім переклав ці всі рамочки у цьому вулику, і там ще в одному у мене є, оцим листям сухим. І до цього часу, як ви бачите, ідеальне просто зберігання. Ідеальне. Я не знаю, просто інші методи. Я пробував і в целофанові ці пакети, ці для сміття. І нічого, все одно заводила міль. А це ну просто ідеально. Ось ви бачите, так? Ідеальне зберігання. Ось ви бачите, отак ось. Ось дивіться. Листя зверху, листя внизу. І між рамками також листя, бачите? Ось. Також листя. По жмені між рамками понакидував. Надіюсь, вам мій метод, а точніше порада, так як я це не сам придумав, а мені порадили. Також досить класний пасічник зі стажем. І я дуже йому вдячний. Ідеальний метод. Все, друзі. Кому подобається, ставимо лайки і підписуємося на мій канал. Нехай щастить.